За місяць від оголошення евакуації з Глухова, за інформацією військової адміністрації, виїхала вже третина населення.
У мене троє дітей, у мене маленькому 2 рочки, він дуже боїться. Він уже десь, не дай Бог, щось бахнуло, він уже плаче, біжить: "Мамочка, я боюся, ідемо в укриття". Ми шукали, щоб куди, це ж не так, що приїхав на автовокзал з трьома дітьми, сів і плач. Звісно, ми шукали, де можна зняти квартиру, де щоб була б робота.
Як нам було, допустим, озвучено, евакуація проходить Шостка і Роменський район, села Роменського району.
Це туди вивозять, так?
Це туди вивозять. Шостка. Вчора що? Прилетіло. Роменський район теж. То розвідники літають, то ще що. То тому я не вважаю, що це є рішенням даної ситуації. Будемо до останнього.